Віталій Баталій шахів грає проти Лол Смурф. Нідерланди, рейтинг 1816. Ось такий розмінний варіант іспанської партії катнем. Пожертвуємо тут пішака. Це навряд чи, а може і нормальний хід. Турою брати. Тут кінь c6. Конем, може коня на F5 якось. Ні, ну тут ми. А, що це нам? Це ж нам нічого не дає. Це ж нам нічого не дає. Ну, якби ми б біле поле з'їмо, в принципі. Тому що, якби суперника два слони, і одна з ідей, це треба одного слона розміняти. І в нього слабкі білі поля, особливо після ходу F6. Тому, в принципі. Так, а у нього не було тут такого удару дурного? Було. Хоча я з'їв би на коня, мабуть. З'їв би коня, да? Ну, король би гуляв би. Король би гуляв би. Міняти ферзів. Міняти ферзів. Да я не хочу. Ідеологічно не хочу міняти ферзів. Так, хочеш ударити кобилу мою і з'їсти пішака. Серйозно. Я можу ферзем тут забрати, правильно? І напасти сюди, наприклад. Поставиш сильного коня. F3, і тут буде так. Так, так. Окей, ну я так ферзя виключу з гри.
Зроблю такий пасивний хід, не бачу нічого цікавого, що можна зробити. Просто захищусь. Так. Ах. Їж, тільки не подавись цим пішаком. Дарю. Можеш тут з'їсти, потім отримаєш без якості. Кетчуп. Кетчук. Кетчук. Все, стрибаю. Куди ти стрибнув там? Ай, боже. Хочу прогнати кобилу. Упав на мат? Отак от, да? Ти от зі мною повиходив. Ну, давай я добре візьму, мабуть. Буду чіплятись. Цікавий ти тип, звісно. А, шах, ну я взяв. Тік. Чуваче, ти вже поплив зовсім кудись. Чи ти тут ще візьмеш, да?
Да, може, треба було краще зіграти мені, ну окей. Да, тут у нього пішечків залишається багато. Да. Так. В принципі, на якусь контргру назбирав грошей. Знайшов суперник хід непоганий.
І що? І все. Арівідерчі. Повезло, що такий маневр у мене був. Дуже-дуже. Да, повезло з маневром тури. Ну, суперника, скоріше за все, було виграно. Виграно. Але, ну, з іншого боку, що мене тура відрізала короля спочатку, це добре. Так. 71 на 69. Було у нього виграно, але. Поспішив, звісно, я тут. Слон H2 тут був хід у нього. Тактика. В дебюті тактика була. Так, мені треба було мінятись, да? Треба було мінятись, добре. Я ферзь був активний, на H3 все-таки він не дуже активний. Тут, да, він теж захищає, десь щось атакує, але особливо нічого з цього не вижмеш. Тут я, звісно, щось таке ляпнув. Ну, але створив контргру за рахунок сильного чорнопольного слона, слабких чорних полів. Суперник підставився також трошки. Як трошки випустив, в принципі. Замурував короля, ще й тут зв'язка. Так. А, ферзь Е7, треба було тримати його тут, в цій штуці. І тут тура Б8, А6, наприклад. Хочеться зробити такий хід. Просто з'їли пішака. Ага, і ми тут фланг розбиваємо. Це все слабкості. Все обміняється. І ці пішачки нікуди не підуть, а тут буде дві проти однієї, і, можливо, якісь шанси будуть. Можливо. Але це не точно. Да, тут у нього все правильно зробив. Ось. Але план з королем, мабуть, не туди, да? Ні, нормально. Тура С6. Він уже міг іти, да. Розмінювати тури.
Здавалося б, тут у нього якісь погані пішечки, але пішакову, мабуть, да, віддалена прохідна, і якби це, скоріше за все, з'їсться, і пішак пройде до ферзя. Тут уже таке. Да, тут я встиг надвинути свої пішаки. Да, я щось повірив в те, що він. А який йому ще хід зробити? <laughs> Типу, щоб туру зловити через шах, але тут або тура кудись відійде, або ж просто пішак піде. Просто підставився супернику. Так. Ні, тут все окей у нього. Але ж, ну, він дав шах мені, ні. А, ще цей поганий. Тура D2, ось такий був у нього хід. І Б2. Я то ставлю ферзя, да, але чорні також ставлять з матом. З маком. Тут суперник помилився. Шах дав не тим, чим треба. Ну, такий ендшпільок.